За три роки війни було ввезено електромобілів на суму понад три мільярда доларів. Країна втратила на розмитненні сорок вісім мільярдів гривень. Перше читання, е, яке було двадцять другого жовтня, було проголосовано за те, що буде продовження пільгового розмитнення. В листопаді буде друге читання. Гетманцев, він вже повідомив про те, що без варіантів пільгове розмитнення продовжене не буде. Якщо вам хтось зараз стверджує, що ви можете привезти автомобіль зі Штатів під пільгове розмитнення, не вірте. Є тільки нуль цілих нуль нуль один відсоток, що дійсно продовжить пільгове розмитнення. Правильно аналізуйте інформацію, тому що зараз дуже її багато і потрібно з холодною головою до цього підходити. Якщо є питання, ви знаєте, куди писати. Внизу є повідомлення, пишіть плюс, запитуйте, все що завгодно. Компанії B N C Auto Logistics нам довіряють.